Написала заяву про вихід за власним бажанням. Громадська діячка Оксана Драчковська вирішила покинути склад виконавчого комітету Чернівецької міської ради. Що вплинуло на ухвалення такого рішення та хто зайняв її місце? Дивіться в сюжеті моїх колег.
У 2020 році на вибори до Чернівецької міської ради в списку партії «Єдина альтернатива» йшла відома чернівецька письменниця та журналістка Оксана Драчковська. Понад 300 містян підтримали її, та жінка так і не стала депутаткою. Натомість отримала місце у виконавчому комітеті. Однак через те, що міський голова не спромігся виконати передвиборчої обіцянки і зробити громадські заклади та установи міста доступними для маломобільних людей, активістка була змушена двічі писати заяву про вихід зі складу виконкому.
Просто нагадаю, що я вийшла зі складу виконкому і першу заяву на вихід написала ще в липні 2021 року. Просто мені тоді забракло наполегливості й твердості довести цю справу до кінця. Ну і нагадаю причину мого тодішнього рішення. Ось вона, на фото. Доступності в Чернівецькій міській раді як не було, так і немає.
На думку політолога Андрія Гев'юка, вихід громадської активістки Оксани Драчковської зі складу виконавчого комітету є болючим для суспільства, адже тепер голос громадськості не буде почутим чиновниками.
Громадськість турбує те, що в виконкомі фактично не залишилося представників громадського сектору. Тобто представниця, яка би представляла, була представником громадського сектору, не дивлячись від якої політичної сили, але вона <clears throat> так чи інакше була представником і громадськості, да, її зараз немає і не чути голосу громадськості, не чути в виконкомі голосу немає науковців. Виконком перетворився в місце для чиновників, вивели громадських активістів і зайшли туди певні чиновники.
Через відсутність у складі виконавчого комітету представників різних суспільних верств виникає питання і про об'єктивність прийнятих рішень, зазначає політолог.
Не створено громадської ради за цей весь час, про що неодноразово говорилося. Немає там представника тої громадської ради, яка би мала бути створена. Тобто є чиновники, які між собою щось сіли, поговорили, затвердили, прийняли колективне рішення про функціонування, існування міста. От тут питання в тому, яку функцію, роль виконує виконком в даному випадку, коли там немає представників різних суспільних верств. Навіщо там та велика кількість членів виконкому, коли всі одностайно приймають, голосують, коли немає якогось обговорення, коли немає якихось різних думок.
Нагадаємо, активістка Оксана Драчковська та депутат обласної ради Віталій Ткачук, які написали заяви про припинення повноважень, вийшли зі складу виконавчого комітету. Відповідне рішення прийняли на черговій сесії міської ради. Відтак їхнє місце зайняли чиновники, заступники міського голови Ігор Крохмаль і Василь Зазуляк. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.